А що завтра може бути в Раді в результаті? Тому що у нас сьогодні ми міркуємо там редакторським складом, чи завтра ретельно висвітлювати роботу Ради, чи це просто насправді може бути дуже нудне, але дуже необхідне обговорення цього законопроекту, чи все ж таки в Раді, ви вдвох, напевно, це знаєте, Інна, чи в Раді достатньо людей, які можуть спинити контрреформування судової системи?
Ну, насправді, як на мою думку, то завтра для Ради буде справжній іспит на її реформаційність. Буде видно, наскільки сильне лобі власне, президента, прем'єра у Раді і наскільки контрольовані ними народні депутати. Як ми бачимо по розгляді законопроекту президентського в парламентському комітеті, то контроль виявився 100-відсотковим. Бо дійсно за 1,5 чи 2 години роздати законопроект на 300 аркушів.
Ми здобули.
І щоб його зразу ж ухвалив комітет, зрозуміло, що жоден депутат, крім, можливо, одного-двох, які раніше приймали участь, не зміг ознайомитися з текстом. Тому завтра це просто іспит для Верховної Ради, і по цьому іспиту ми взагалі можемо судити про те, яка доля очікує на реформи в Україні.
Я думаю, що
Це не вирок, ні?
Можливо, це буде і вироком. Я думаю, що
Ні, ви так зараз сказали, тому що для цієї ради Рада вже ухвалила рішення про Кабмін, про бюджет.
Про комітети, багато. Всі рішення були дуже контроверсійні щодо того, як вони ухвалювались, коли подавалися проекти до розгляду і так далі, і тому подібне. Я думаю, що в цій раді насправді жоден день тепер не буде якимось нецікавим, boring, нудним і так далі.
Ну, як тобі сказати? Якщо завтра... Ну, я питаю, ну, добре, я по-іншому поставлю питання. Хто у нас будні депутати, хто буде відстоювати позицію громадськості?
Те, що я розумію, на наглядовій раді фракція «Самопоміч» сказала, що не буде підтримувати президентський законопроект. Відповідно, тому що альтернативний законопроект, який підтриманий і реанімаційним пакетом реформ, той громадський, там, де менше червоним виділено, да, там, де менше червоним виділено небезпечних моментів.
Там, де сироїд. А там взагалі червоним нічого, там все зеленим виділено.
Так, його внесла Оксана Сироїд з «Самопомічі», і це логічний крок. Тут буде цікаво прослідкувати, власне, за тим, як будуть голосувати за президентський законопроект, чи будуть, чи утримуються, чи проти ті представники громадського сектору, які ввійшли до списку блоку Петра Порошенка.
Я зачитаю просто те, що є...
Давай, тобі можна з листочка, в тебе немає 15 років захисту інтересів в судах.
Кого? Ні, тут у мене є інший, в принципі, інший приклад, який я зараз наведу.
Ну, давай.
І ти, може, і здивуєшся, що цей приклад я згадаю знову. Значить, Як президент, так і Верховна Рада усуваються від процесу переведення підвищення суддів. Таким чином, на рівні закону виключається вплив на суддів та можливість політично вмотивованих рішень. Це громадський законопроект створює такі умови. Далі, я просто зеленим буду читати. Процедура дисциплінарного впровадження у дисциплінарній комісії Вищої ради юстиції єдиною виписано дуже детально, встановлено чіткі строки для прийняття рішення в дисциплінарній справі, що зводить до мінімуму можливість тиску на суддю.
Угу.
Структура дозволить зробити роботу комісії більш ефективною без збільшення її складу. Це замість Вищої кваліфікаційної комісії утворюється кваліфікаційно-дисциплінарна комісія суддів. Чітко визначено, що від з'їзду адвокатів має бути обраний адвокат і так само від з'їзду представників юридичних навчальних закладів науковець. Новинкою є можливість представникам громадськості бути членом КДКС, ну, цієї от комісії, кваліфікаційно-дисциплінарної комісії суддів, і впливати таким чином на якість формування суддівського корпусу. Забираються прокладки у вигляді конференції суддів і рад суддів, які не тільки не є потрібними, а й використовуються сьогодні як засіб маніпулювання питаннями, віднесеними сфери суддівського самоврядування, спрощення системи суддівського самоврядування і вимогою Венеціанської комісії з метою посилення органів суддівського самоврядування. І, зрештою, законопроект створює передумови для якісного очищення суддівського корпусу через дієві механізми притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності. Я просто тепер зрозумів нарешті, чого мені пан Олійник, пам'ятаєш, 19 лютого сказав: ідіть в суд. Він мене відправляв туди, на три літери, в суд. Ідіть в суд. Розумієш, якщо немає незалежної судової системи, то рішення, ясна річ, що воно буде прогнозованим, тобто немає необхідності в судовій системі, але ж тоді буде самосуд можливий в цій же країні, яка тепер зазнала багато, багато змін, а в декого зброя на руках.
Назвати це цивілізованими словами, це саморегулівні механізми суспільства. Елементи цього з'являлися вже за часів Януковича, коли люди не вирішували справи поза судами, і така тенденція буде зберігатися і нарощуватися, якщо в країні не буде суду, якому громадяни будуть довіряти.